Знаю, що давно мене не було на Ютубі, і сьогодні я повертаюся до вас, але сьогодні в мене такі ось буду вертикальне, як кажуть, кіно для вас, невеличкі сюжети. А далі я вже не знімала на декілька ще штук, прогулянки всякі різні, тому приємного перегляду. Я надіюсь, що двічі на тиждень я буду зараз виставляти, один точно, а в другий раз буду сподіватися, що мені вистачить часу. Буду показувати наші будні, куди ми ходимо, що, де, як і коли. Нарешті повертаюся, бо прийшло саме ось, не знаю, що в моїй голові, але в мене знайшовся трошечки час на все це. Я почала формувати і планувати свій день, навіть ігри з сином, тому час знаходжу для всього. Далі, приємного перегляду, це буде випуск про наш переїзд в Морлінбах.
Searching for balance, praying for clarity. Mars strip me naked, take this.
Всім привіт! Ми на вихідних переїхали. Тут у нас пральна йде. Тут гостьова кімната, яка в майбутньому буде з меблями, тому що в цю п'ятницю нам їх тільки доставлять. Світло ми ще не можемо повісити, бо тут ще будуть дороблювати, щоб не розбили нашу лампу, тому поки не користуємося. Це холодильник маленький тільки зверху, знизу просто полка, яка теж переміститься сюди, бо я хочу звідти його прибрати, щоб там трошки розгребстись. Тут взагалі наша така кухонька, обжита вже, бо ми поставили дуже всього. Купила ось таку машинку кавову і смітнички різні такого формату і такого формату на три відділення. Ось такий дуже крутий, продається в Обі. Коштує, я не пам'ятаю, то лі 65, то лі 75. Взагалі ось так ось виглядає наша вітальня, поки без стола, який доставлять в п'ятницю. Як завжди, де мама, там і син, тому ми поки дивимося ось так. Йому дуже подобається все. А тут в коридорі ще буде для взуття якась маленька полка, куди покласти можна буде ключі. Це закриється на днях, мені пообіцяли. А тут далі дитяча кімната, тут от наша пральна машинка, яку я купила, і мені її двічі доставляли. Ще зробили знижку, бо доставили, а ось тут ось на кришці були подряпини дуже сильні. Я боялася, щоб вона потім не протікала. Тут звичайна ванна кімната. Ми повісили поки ось таку лампочку, бо світильники коштують дуже дорого, і ми поки шукаємо, який ми хочемо. Тому ось така ванна, а душ ми ще трошки переробимо, ми сюди купимо іншу систему, бо ця поганенько працює, тому тут поки ми не миємося. Але будемо. Це все можна виправити дуже швидко. Далі біля цієї ванної кімнати буде дитяча, скоріш за все, поки тут дитяче ліжко. Його ще половина іграшок, яку він не переніс.
<laughs> До вітальні. Моя подушка, на якій я спала в минулій квартирі. Тут у нас взагалі зараз склад речей, бо нема куди це все скласти. А тут буде взагалі офіс мого чоловіка. І далі по ось такому підіймаємося наверх у головну спальню. В принципі, за пару днів я вже тут набігалася і підіймаюся вже досить-досить швидко. І ось головна спальня. Тут ми зберігаємо поки на такій штуці всі наші речі, але чекаємо на комод Мальм, дуже великий, який йде 1,60 м, тому поки ми його чекаємо, ми речі свої тримаємо так. Тут ще одна ванна кімната, що дуже кльово. Є дзеркало з однією полочкою, ось тут ось, але на другу я б нічого не ставила, але ми щось придумаємо, бо я купила ось сюди таку вниз поставити полку. Взагалі ось так ось, поки я живу. Це все, я кажу, дрібнички. Тут поки моя косметика, якою я користуюсь, це щось до пральної машинки, деякі наші ще речі. Ще деякі наші речі. Поки розгрібаємося, як кажуть. Тут ми сьогодні спали втрьох, бо син не захотів спати один. А тут взагалі буде в нас чи гардеробна, чи кімната, де я поставлю свій стіл, ми ще подивимося. Можливо, зробимо два в одному, я поставлю ось там, ось, може, свій столик зі стільчиком. А з цієї сторони поставимо якісь шафи і якісь низькі, де будемо зберігати постіль, всяке різне те, що потрібно на другому поверсі. Взагалі ось там ще можна якийсь зробити куточок для зберігання того, що не потрібно кожного дня. Взагалі тут дуже прикольно, мені подобається, особливо ось ці ось дерев'яні штуки, воно дуже інтер'єрно. І так, ми живемо на останньому поверсі, в нас двохповерхова тепер квартира.
Мама! Мама!
Так.
Мама, мама!
Ja, du, aber dann
І бум! Yes. Yes.